Привіт-привіт, слава Україні! Я так рада всіх вас бачити, я так рада можливості з вами, з вами потеревенити. Боже, після чергового блекауту в Києві тридцять одна година були без світла, без, взагалі без життя тут були, як мишки-норки. А от, і я вирішила, знаєте, винагородити себе, та я думаю, і вас цікавими, цікавими теревеньками, читанням в таких живих, в живому форматі, в живих таких от варіантах. В общем, книжечку я підібрала, я не знаю, я про неї нічого не знала. Я так, знаєте, трішечки чула, але недостатньо, щоб прямо, знаєте, скласти свою думку. Звісно, купила на O L X, щоб заради такого шедевру не витрачати зайвих грошей, до речі, придивіться. Я не амбасадор O L X, от, просто там трохи дешевше. <laughs> От. Е, будемо читати разом з цією книжечкою, а книга у мене, знаєте яка? Брехун серед нас. Хто читав, напишіть в коментарях, про що, до що взагалі ваша думка з приводу цієї книжки. Е, ну, от дивіться, оформлення таке просто цікаве-цікаве. Я можу вам зачитати анотацію, давайте розбиратись разом. Початок. <laughs> Учень помирає просто на очах своїх чотирьох однокласників у стінах школи. Слідство встановило, що його смерть не випадковість. До того ж, це сталося якраз за день до того, як він планував оприлюднити в інтернеті свіженькі плітки про кожного з них. Тепер їх всіх підозрюють в убивстві. Та, та можливо, ці школярі дійсно не винуваті, а справжній убійця розгулює на свободі. Цікаво, цікаво. Ну, е, я ж кажу, от вже розкажу. Те, що я дізналася, що це дуже схоже на... Був такий серіал «Пліткарка». Ну, звісно, хто ж дивиться серіали, я не дивлюсь серіали. І ця пліткарка якось пролетіла повз мене. Тому там от той огляд на цю книжку, єдиний, до речі, який я знайшла, він були постійно відсилки до тої пліткарки. Ну, навіть заради дуже гарної книжки я не буду дивитись цілий серіал, щоб сказати, а, таки да, вона була от дуже схожа на пліткарку. Ні, я таке не буду робити. Ми з вами просто будемо читати разом. От, е, тут, знаєте, ще за чого мені сподобалось е, понеділок. Відеозапис сексу, підозра у вагітності, дві скандальні зради, і це новини лише за один тиждень. Якщо вірити пліткам про Bayview High в онлайн-застосунку Саймона, то дивуєшся, як тут взагалі хтось е, знаходить час для навчання. Це старі новини, Бронвін, озвався хтось позаду мене. Дочекайся мого завтрашнього посту. Ну і от е, хлопець, бачите, пригрозив, наскільки я вже зрозуміла, і його от було вбито. Як вбито, я ще нічого, звісно, не знаю. Хто вбивця, теж не знаю, тому давайте розбиратися. От тут е, Майже чотириста сторінок. А от, ну, я думаю, за пару годиночок ми цю книжечку і прихлопнемо. І будемо знати, хто ж такий вбивця. <laughs> І взагалі, я не знаю, тут, от, опять-таки, да, такі припущення, ще ні про що не знаємо, не, не гадаємо, але от, ну, буде вбитий дуже, м'яко кажучи, непозитивний персонаж. Хлопець, який позбирав там правдами, неправдами інформацію. Ага. І шантажує, бо, ну, і викладає, і люди не хочуть бути викритими. Цікаво, цікаво.
Ну що, нарешті боги трилерів мене почули, і в моїх читацьких лапках з'явився дуже-дуже гідний трилер. Зразу вибачаю за атмосферку. В Києві знов немає світла. Ну, хто ж думав, що воно буде. А от, аби тварі подохли. До речі, завтра, завтра в Ангуї буде сто тисяч. Свято наближається, як то кажуть. Господи, як Залужний казав, вбиваємо, вбиваємо їх, а вони до нас лізуть зі своєю любов'ю, прям любов до гроба. От. Ну, коротше, кому до гроба, кому до пакета. А, <laughs> вибачте, хвилинка ненависті. В общем, е, сюжет. Е, тут школя, е, старша школа і, е, в принципі, да, вже перше таке дорослішання, і воно не завжди, як би так сказати, правильне і таке по книгам, як то кажуть. І хлопець Саймон, він е, знаходить компромат, причому абсолютно правдивий, він не прибрехує. І е, робить такий, якби, сайт і викладає на, на ньому от, про всіх учнів, про кого знаходить, він виставляє цей компромат. І, звісно, його ненавидять. І книга починається з того, що тут зачитується, там незаконно зробила аборт, тут ще, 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 ще такі серйозні справи. А він такий, та, то все ерунда, от на наступний от, випуск буде, ти просто там, знаєш, здивуєшся. Вот. І е, е, потім така ситуація. В школі є вчитель, який принципово не дозволяє користуватися мобільними телефонами. І він кожен раз на кожен урок, перші десять хвилин, він корпається у дітей в речах і, боронь Боже, щоб він там знайшов той телефон. І от, як ви здогадалися, чотири учня, дві дівчини і два хлопця, в них цей вчитель знаходить телефони і покарання, значить, після уроків залишитися Е, як би сказати, поговорити. Ну і от чотири учні, і чомусь, не зрозуміло чому, п'ятим той Саймон. Причому у Саймона там не забирали телефони, чому він провинився, там про його вину ми ще не знаємо. Вот. І він, ну, хтось цим чотирьом е, підкинув телефони, бо вони знали і свої телефони залишили в шафках. І е, вчитель каже, пишіть твір на п'ятсот слів, як технологічний прогрес заважає освіті в Америці. Вот. Ну і діти такі, як ми напишемо, у нас немає тут нічого. Таке, беріть аркуш і пишіть. І вони такі, боже, ми не пам'ятаємо, коли ми там вже ручкою там писали на аркуші. Ну, в общем, цікаві такі моменти. Вот. І е, потім в дворі стається, на шкільному подвір'ї стається аварія, там дві машини стукнулись, учитель пішов подивитись, чи може треба медична допомога. І діти ж, ну, знаєте як, що твориться, коли вчитель виходить. Вот. І Саймон, е, він алергік, всі знають, що він алергік, у нього на арахіс алергія, у нього такі, знаєте, от, він дуже уважно стежить за, за харчуванням, але е, в нього пропадає вода, його він з собою носить і воду, і все-все-все, що йому потрібно. І він змушений пити з крана, значить, воду, і попив води, і, значить, а потім у нього, е, здається, е, як він правильно називається, алергічний шок. І е, у нього немає е, ці, укол там має бути, да, щоб вивести людину е, адреналіну. У нього немає, в медичному кабінеті немає, ніде немає. В общем, його там завозять в лікарню, звісно, він в лікарні помирає, бо ну, запізно медична допомога. Вот. І починається розслідування. І е, тут вже це от в першій частині сказано, що от той випуск, який мав бути в день смерті, він саме про тих чотирьох е, учнів, е, які були з ним, от, ну, які підозрювані по факту. Е, не знаю, мені настільки цікаво, е, і е, тут, знаєте, з більшими подробицями я, можливо, якось більш сонячний день вам розповім, бо тут вже мої сплять, що пізно. Вот. Е, не хочу шу, ну, шуміти. Вот. І тут настільки от воно прописано, і тут, знаєте, ну, я не знаю, я в захваті, я вже ставлю вищий бал цій книзі, я, знаєте, отак, двома лапками, за-за-за, дуже класна книжка, пиши авторка ще, перекладайте ще, я буду читати, я буду витрачати, підтримувати гривню. Дуже шикарна, гідна річ.
Тим паче, ну реально, і то, знаєте, такі здогадки, чи то е, хтось з цих чотирьох, хоча вони, ніхто не знав, про кого буде випуск, бо він стояв, от як я вам знімаю відео на таймері, ніхто не міг дізнатися, про що буде випуск. Е, і чи то зробили ці школяри, да, ну, старші учні, е, чи це хтось ззовні, хто, ну, а як він підстроїв, якщо клас був зачинений. Е, стільки питань, чи то цей Саймон вирішив само, самовбитися і так все підлаштував. До речі, я не знаю, мені настільки цікаво, мені от залишилась друга і третя частина, причому назви навіть у частин просто шикарні. Мені тут подобається абсолютно все. Я не думала, що я буду так детективному якомусь трилеру оди співати, от чесно. На старуху знайшлась проруха. От перше, Саймон говорить, друга, гра в хованки, ну тут буде, всі будуть ховатися, пояснила, да? А, і третя частина, правда або дія. А, от в третій частині, да, я вже дуже хочу, тут, до речі, чотириста, ну майже чотириста сторінок, я не знаю, я б хотіла, щоб їх тут було мільйон чотириста, бо дуже-дуже цікава історія, дуже, настільки, взагалі, знаєте, тут навіть не, не булінг, тут не травля, тут абсолютно інше. Тут він, у нього така, знаєте, у цього Саймона агентура, він просто дізнається всі секрети. От. Там поставив приховану камеру, там е, такий у нього інформатор, там те, там все, там. І потім, от, і це, до речі, дуже багато там і кар'єр зруйнувала дітям, там і тут одна от із цих підозрюваних, вона хоче поступати в Єльський університет. Е, ну, тут і це, це дуже-дуже і так по життю ламало їм долі, коротше. Ну, начебто е, вбили таку мерзоту, ну, такого. Вот. І, ну, зазвичай, да, ми жертву жаліємо, а тут настільки авторка, я не знаю, автор чи авторка, а вот, авторка, е, знаєте, от, ну, не співчуваєш цьому Саймону, ти співчуваєш вбивцям, по суті, да? Ну, підозрюваним, не вбивцям, підозрюваним. Е, я не знаю, скільки в мене тут вистачить е, світла, буду читати, я не знаю, в шаленому захваті, да, ну ви вже зрозуміли. От. Ой, не знаю, чи буду підключатися після другої частини перед третьою, бо я не знаю, просто якщо буду вночі читати, ну що ж я буду тут. Вот. Ну, якщо ні, то ранком про все поговоримо. поговоримо. Ну, а для вас час пролетить непомітно. <laughs> От. Ви все побачите зразу. Магія монтажа.
От. Ну так, читаю далі.
Ну що, Брехун серед нас прочитан, і ви знаєте, я поставила йому п'ятірочку на Goodreads. Це дуже-дуже гідна підліткова, ну така, е, ну це така не трилер воно і не розслідування, воно, знаєте, всього потроху, як то кажуть. Я не буду переповідати сюжет, бо це буде спойлер. Тут, ну, я так, тільки трішечки ще додам до того, що я вже казала. Оповідь іде від чотирьох от цих підлітків, саме яких от звинувачують у вбивстві п'ятого школяра. І це неймовірно. Знаєте, настільки, ну от я люблю такі оповіді, вони, коли від багатьох іде людей, да, вони якісь такі тримірні. От я зараз якось так, дуже часто мені попадається саме така оповідь від декількох персонажів. Ще, знаєте, <laughs> ну, ми оце тут, ну, я зі своїми домашніми обговорювала, що, ну, як завжди, знаєте, всі розкрили справу і прийшли поліції, розказали, що от було так і так, винний той і той. От, ну, тут не стало виключенням, тут поліція взагалі е, лажає як тільки може, і, і, і навіть Конституцію встигли там вони порушити американську. Вот. Ви знаєте, я просто, ну, я, я з таким задоволенням прочитала цей от трилер, я його, по суті, проковтнула. Я і з ліхтариком читала, і біля вікна читала, і я була вже на все згодна, щоб от дочитати і дізнатися, хто ж все ж таки вбив Саймона. Е, фінал був, знаєте, як би так сказати, ну, там так, таке зло, така мерзота, таке тварство. Ну, начебто хороший фінал, да, от. Всі, всі герої задоволені фіналом, але він дуже-дуже такий з гіркотою. Е, тут дуже класно прописані, знаєте, моральні, е, такі от, е, моральні хвилі, моральні, моральність. Нікоша не витримав, пішов. От, знаєте, ну, чи варто переходити на бік зла, чи все ж таки треба залишатися людиною і як би там, да, тут один із героїв, хоча він не йде як головний персонаж, від нього немає оповіді, да, він йде просто як хлопець одної з персонажок. Ну, ну він, він навіть не тварь. Ви знаєте, це таке моральне дно, це, це просто щось, знаєте, от після таких от персонажів, після таких людей, от просто хочеться, я не знаю, з якимось супердезінфектором вимити руки і взагалі, і все, і помитися тим дезінфектором. Тут,
Знаєте, чи мають е, відповідати інші за те, що ти чогось не досяг в цьому житті? Ну, таке собі питаннячко. Я взагалі вважала і вважаю, що кожна людина, знаєте, коваль свого щастя. І ніхто не має за тебе робити тебе щасливим, робити тобі, да, доріжку стелити, щоб ти пройшовся, а, от, да, я дійшов до щастя. Ні, сам торуєш свій шлях, сам торуєш цю дорогу. І перекладати відповідальність на інших, бо в тебе щось в житті не вдалося, ну таке собі. Е, ми, бачите, немає стікерів, ну тут, по суті, я вже не пам'ятаю, що я таке захотіла прочитати <laughs> чи сказати. Просто, знаєте, зараз воно не суттєво. Тут настільки, я ж кажу, коли ми все це вже дізнались, це просто, тут настільки, тут прописані всі герої просто, ну, повністю. От у мене немає претензій, мені все ясно, мені все зрозуміло, в мене, ну, мені навіть додумувати нічого не потрібно, мені все розказали. Я от наче прожила з, з, в цій школі з цими дітьми, ну, скільки їм там, по сімнадцять років, ну, діти. Знаєте, цей шматок часу, ці от скільки там місяців. Дуже класно, знаєте, тут подано момент камін-ауту, дуже шикарно. Причому, знаєте, як різні погляди, десь там, знаєте, ну ок, типу, нормально, міг би і раніше сказати там. А в інших там це реальна трагедія для того старшого покоління. І, ну, ну нереально. І взагалі тут дуже крута бабуся є. Це просто топчик, просто я, там її дуже-дуже мало, дуже-дуже, ну вона топчик. От будете читати, зверніть увагу там от на бабусю. А от з акціями Apple. <laughs> В общем, шикарна бабуня. Вот. Ви знаєте, радити вам детектив, так, ну, трилер, детектив, тут просто і те, і те. Да, я раджу, е, вас це розважить на один вечір. Причому, знаєте, як би так сказати, якщо ви хочете забути весь той мрак, який у нас зараз коїться, повірте, ця книга вас розрад... ну, не розрадить, вона вам допоможе саме відволіктися, ви будете слідкувати за подіями, вам буде цікаво, вам буде... Ви, ви просто не, тут чотириста сторінок, ви повірте, ви поки до останньої не дочитаєте, до подяки, ви не встанете з крісла, диванчику, чи де вам зручно читати, з канапи. Вот. Це дуже класна книжечка, знаєте, порозвантажувати мізки. Ну, я скажу за себе, я задовго до кінця книги здогадалася, хто вбив Саймона.
В принципі, ну, знаєте, як би так сказати, якщо вбивство Саймона — це якийсь такий, да, водійське таке сидіння, то е, все, що там біля нього, коло нього, для нього і замість нього, це такий шалений-шалений потяг, про який я, знаєте, і, і думати не думала, і гадати не гадала. Е, шикарна річ, абсолютно не шкодую, що подивилась на цю книжечку, хоча я вже вирішила відходити від трилерів і перемикатись на щось там таке інше, на що я ще не вигадала, тому читаю досі трилери. <laughs> Ще два знайшла вдома. От. Е, ви вже зрозуміли, мені сподобалось. Е, дуже класна книжка, серйозно. А, що ще сказати? Просто, я ж кажу, якщо я почну навіть якось, знаєте, аналізувати героїв, те все, це, я просто боюсь, що це буде спойлером, а тут от саме в таємниці, ну, це один із таких граней цієї історії, цієї от всієї от круговерті. Е, мені тут, знаєте, в принципі, позиція вчителів, позиція е, американського суспільства, я просто шаленіла. Сьогодні, знаєте, видали в новинах, ага, ми його ненавидимо. Тут видали в новинах, ми його любимо. Тут знов ненавидимо. І так, знаєте, от як в новинах сказали, так і день пройшов. Вот, ну, прикольно, прикольно, да. У них от трохи інший, от, я вже помічала, що в американців дуже сильно вони так від шоу, програми, всього того залежать. І, і тут це дуже круто висвітлено. І тут, знаєте, я доньці зачитувала, і тут, знаєте, ну шматок просто говорить Україна. <laughs> Ну, як списали з цим ведучим, як його там звати? Е- Суханкін, Суханов. Ну, в общем, я не дивлюсь, тому я не в темі, вибачте. От. Е- чи один там за всіх, чи що там Карпачов вів, там якісь срачі були там по телевізору. От. Е- в общем, дуже класна річ. Раджу, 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 раджу. Вибачте за повторення, да? Але я просто це, це я просто сильно вам раджу цю книжечку. Дуже гідна річ і просто, повірте, я так радісно вам розповідаю, хоча тут реально тут дуже багато скла, тут дуже багато, я навіть в одному епізоді дуже сильно плакала. Просто, знаєте, так, не все так весело і задорно, як я розповідаю, тут дуже багато і жорстокості, я ж кажу, тут так, скляні моменти дуже часто і, на превеликий жаль, їх тут дуже багато. Але це життя, я розумію, що кожен із цих моментів це абсолютно реально може бути, і тут не те, щоб сильно вигадали.
Вот. <laughs> Я розповідала опять-таки своїм пропозицію, пропозицію поліції. І розказую, розказую, кажу, ну як вони тут першого ліпшого, то все. <laughs> А мої кажуть, нехай радіють, що з зубами вийшли з того відділку. Я кажу, ну це ж все ж таки американська. Ну да, каже, в них краще. От, в общем, ну таке. В общем, поліція як завжди. Е, в общем, буду обирати книжечку на наступне читання, бо я вже всі свої плани виконала до кінця року і перевиконала, і, і взагалі вже я не знаю, що читати, і що просто не хочу ж опять-таки починати е, товстунця, щоб вже ж на Новий рік з боргами книжковими не залишитись. Тому зараз будемо щось обирати. А ви от шукайте цю книжечку або в електронці, або в папері, читайте і будемо обмінюватися в коментарях враженнями, хто читав, до речі, можливо. І просто, знаєте, приємного читання. Ви реально класно проведете час за цією книгою. Ну, а поки віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю. Всіх, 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 всіх. Ви самі кращі. Ви сонечки, зайчики, котики.